Борг правильний, двісті дев'яносто тисяч за півроку. Правильно, так? Можна заставити зараз е, стягнути заборгованість, або так один пропонував, каже, атовцям передати приміщення. Ну, не атовцям, звісно, по-різному можна поступити. Да, да, пожалуйста, пожалуйста.
Шановне товариство, увага маленька. Е, бачите, я трошки обізнана на, на духовності, то сьогодні можна з впевненістю сказати, що збуваються слова Христа. Желающий разбогатеть походит на человека, пьющего воду из моря. Чем больше пьет, тем больше жаждет. И никогда не отстанет от питья, пока не погибнет. Бачите? Ніколи він не відстане від пиття. Друге, як на це подивився Карл Маркс? Він сказав так: если человеку приходит прибыль на сто процентов, он пойдет на все.
Ні, зараз ні, зараз заблоковано.
А если на двести, будет рисковать даже жизнью. Ви бачите, ви ж ризикуєте життям. Це е, шістсот п'ятдесят
чотири тисячі шістсот кубов.
чотири тисячі шістсот кубов.
При тиску двісті п'ятдесят атмосфер.
При тиску двісті п'ятдесят атмосфер. Це, можна сказати, заряд артилерійської дивізії. Якщо воно бахне, не, не залишиться нічого, ви розумієте? Але справа навіть не в тому, що це ми констатуємо факт. Е, ми дивимось по телевізору, яка в нас добра влада. Вони як, як, як по телевізору виступають, то хочеться подивитись ззаді на спину, чи крил нема. Ангели. Але насправді що робиться? Люди писали в прокуратуру, в М Ч С, в міліцію. І ніякого проку нема. Ніхто на вас не дивиться і не хоче дивитися. Тут все зав'язане на капіталі, так як я сказав, як сказав Ісус Христос. Мало того, нам сьогодні, знаєте, прикро те, що ці люди, які мають служити народові, які всі на бюджеті, це державні службовці всі, міліція, М Ч С, депутати, це ті люди, які на народному подаянні. Не забудьте це слово подаяння. Ми їм подаємо. Пролетаріат їм подає.
Вони нічим не відрізняються від тим, що під церквою на подаянні. Але це узаконені, а ті ні. І від них треба службу, чесну, чесну, порядну службу, так як це має вона бути. Але вони не служать. Не служать і не хочуть служити. Так що, шановні друзі, оце, що ви зібралися, це їхня бездіяльність. Це вони сприяли, керівні, керівники посадовці сприяли цьому протестному діянню. Ви розумієте, що це таке? Вони будуть за це відповідати. Якщо він не хоче служити народу, громаді, от є міський голова, він не дав дозволу на діяльність оцеї контори. Однак на голову не звертають уваги. Не звертають уваги місцеві посадовці, міліція, прокуратура, Ем Че Ес. А чого? Цікаво, чого? Якщо вони не хочуть народу служити, то будь ласка, клади посвідчення на стіл, кашкета на сідало куряче, галіфе під, е, під койку і йди в народне господарство. Але народне господарство сьогодні уособлює тільки базар. Отам розказує, який ти розумний. Шановні друзі, я бажаю вам натхнення. Нікого не бійтесь. Відстоюйте свої права, тому що як воно гупне, то підете геть з дітьми, геть і, е, з домашніми тваринами на, на небеса. Тут шуток нема. Це серйозна справа. Я вам дякую. Наснаги, терпіння. І як казав Тарас,
Значить, протязі сорока восьми часов, якщо вони не знімуть ліквідацію цього об'єкта, значить вернемось знову.
Тарас Григорович, як Тарас Григорович казав, борітеся, поборете. Наша вимога одна. Протягом двох діб, це сорок вісім годин, вибрати звідси, прикоротити, обмежити свою діяльність, звернути її. Дякую за увагу.
Доброго дня всім присутнім. Володюк Михайло Іванович, хто мене ще не знає. Справа в тому, що оцей випадок, який відбувається зараз під самими вашими хатами, він давно на контролі. Комітет і я особисто неодноразово писали листи і засідання виконкому навіть провели про те, щоб не дозволяти тут такому, на такій відстані продаж е, цього газу і заправки машин, щоб не було. Але незважаючи на наші всі рішення і на листи, які ми писали до вищестоящих організацій, до контролюючих, до силових структур, в мене на столі вже лежить ціла пака відписок, згідно яких вони посилаються на різні постанови і листи вищестоящих організацій, не дозволяють їм навіть проводити перевірки. Ці перевірки заборонені на рівні Кабінету міністрів.
І на сьогодні, е, минулого тижня, я хочу вам сказати, були навіть з пожежників е, М Н С, представники обласного відділення, їм теж було заборонено перевірку. Дана перевірка була дозволена їм тільки втручання, внесення спеціальної постанови Кабінету міністрів, яка дозволяла перевірити оцю стоянку. Після того, як вони приїхали, виявилося, що так, представники ринку «Дар» не мають вже відношення. От на вашому плакаті написано борги, але вони насправді вже продали свої земельні ділянки трьом нашим співмешканцям Шепетівки, які на сьогодні не оформили ще договори суборенди з нами, з міською радою. Ця заправочна станція знаходиться тут поза законом, тому що вони не погоджували ні розташування, ні само проведення з цих робіт. Подібні заправні станції, вони підпорядковані в Києві тільки і, ну, великому бізнесу, розташовані практично по всій північній зоні нашої Хмельницької області, але ніде, ніде так немає близько до житлових приміщень, як в Шепетівці. Те, що від нас, що нас стосується, і довести вашу інформацію сьогодні, вашу акцію протесту до вищих ешелонів влади, ми зараз це зробимо і будемо вимагати так само, як і ви, щоб вони прибули сюди і вжили дієвих заходів. Всі представники силових структур, на які сьогодні Андрій Мосійович тут посилався і казав, що вони бездіють, насправді в них так само, як і в нас, пов'язані оцими всякими постановами руки, і вони приходять тільки перевіряти папірці, ці, що ці хлопці, що стоять з машиною, надають їм, а в них є відповідні дозволи. Тобто сама проблема оцих заправок, вона не знаходиться тут в Шепетівці, вона знаходиться в Києві, і на цих заробляються заправках великі гроші. І, відповідно, ризикованим шансом є ваше життя і ваші житлові приміщення. Ці дії, які ви зараз вчиняєте по відношенню по захисту своїх інтересів, вони є як крайня міра. Ну а що від міста треба буде, ми зараз будемо підключати область і підключати аж до Києва всіх, щоб вас почули і щоб забрали оцю машину. Тому що нас вони по документах і по наших зверненнях не чують. Може, почують територіальну громаду. Дякую всім за увагу.